Я до вас з хорошими новинами сьогодні. Це прям посилання від зірки, це я не придумала, який говорить нам бути впевненим, зберігати твердість, непохитність. Там буде змінюватися енергія, місяць буде переходити з Стрільця, енергії Юпітера, в Сат-, в енергію Сатурна в Козерога. А це з дванадцятого дому втрат.
Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Це новорічний випуск. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою астрологинею Інною Гнатюк. Інна, вітаю вас.
Вітаю, любі глядачі! Я до вас з хорошими новинами сьогодні.
Клас, і тільки з хорошими перед Новим роком будемо говорити і думати лише про позитив. Тому в мене є таке нагальне актуальне питання. Скажіть, як треба проводжати старий рік? Можливо, є якісь поради? Що нам кажуть зірки?
Е, Проводжати треба традиційно, це відпускати все старе, очищувати простір, очищувати себе. Недаремно ми ще з дитинства знаємо таке кіно, що тридцять першого декабря <laughs> ходили в баню, <laughs> традиція, так? Тобто очищатися від всього непотрібного для того, щоб прийшло нове. Коли стакан наповнений водою, ми його не можемо наповнити, тому треба розчистити простір для нового. Тобто все правильно, те, що ми прибираємо, купуємо щось нове, нову іграшку, якусь там собі нову річ.
Прекрасно.
Це все правильні такі досить традиції по енергіях. Все-таки астро-, астрономічний новий рік, він наступає в ніч з двадцять першого на двадцять друге. Таке собі відбувається обнулення старих програм. Там і зустріч із предками, де теж вони нам якби допомагати починають. Світла доба року, коли сонце набирає енергію. Всі ми під впливом косміч-, космічних оцих от енергій, тобто залежимо від фаз сонця, чи ближче воно, чи далі від, від землі, від його енергії. І земля починає пробуджуватись, рослинки починають повільний ріст, так і ми. Нам стає легше вже вставати, більше стає енергії, енергія починає рости. Але ще цікаво, що я відслідковую за своїми клієнтами, так як веду Інстаграм, у нас там живий такий зв'язок, що дуже багато почало чистити людей саме після двадцять першого на фізичному плані теж. В плані хвороби, насмарку, кашлю, сердечна чакра. Людина все, що накопичила, вона починає різко виходити, але через хворобу. Хто не чистився, не робив пранаями, йоги цілий рік, воно е, виходить таким чином.
Інна, ви абсолютно праві, тому що саме я якраз захворіла двадцять, з двадцять, з двадцять першого грудня, тому мені здається, що в мене зараз таке відбувається очищення. І цікаво, коли вже воно закінчиться, коли люди, які от захворіли саме в цей період, можуть виліковуватися і почувати себе набагато краще?
Ну, вже з народженням сонечка, народженням Ісуса, тобто з двадцять п'ятого, та як в нас Різдво, і воно дійсності прив'язане до астрономічної події, почнеться вже покращення серйозне в людей і в вас в тому числі. Бажаю вам здоров'я, ресурсу, ви нам треба, ви несете інформацію, ви наш Меркурій.
Спасибі. Спасибі вам дуже. І тепер хочу поговорити, так як у нас Новий рік, як його правильно треба зустрічати, які традиції, що зірки кажуть?
Дуже важливо завжди колір, в якому ми зустрічаємо, так? І цікаво, що колір буде смарагдовий. Це камінь, до речі, дів та близнюків, там управитель Меркурій. І що несуть енергії? Чому важливо саме в такому кольорі? І ми ще знаємо, що за китайським календарем це рік змії. Змія, змія теж символізується так зеленим кольором. І оцей камінь, і взагалі колір смарагдовий, він символізує як промінь життя, символ вірності, символ щастя, покращує фізичну, емоційну, душевну рівновагу. Ми знаємо, що якщо зайти в зелену кімнату, спокій, гармонія, такий колір. Червоний – це ми більш будемо такі е, збуджені, колір сексуальності, так? Коли ми хочемо розбудити енергію Марса, вдіваємо червоний колір. А тут треба нам всім заспокоїтись. Меркурій – це ментал, це наші думки. Колір анахати, сердечної чакри, тобто гармонізація любовної сфери життя і взагалі гармонізація всіх сфер життя, тому що Меркурій, зелений колір, смарагдовий, він також відповідає за гроші, за наше благополуччя. Ми теж спокійні, коли ми знаємо, що в нас щось відкладене за душею, що ми не по нулях, тоді якийсь спокій, гармонія на душі виникає теж. Від фінансового стану ми теж залежимо, тому що ми люди матеріальні, не тільки духовна частина. Тобто несе достаток, радість, сердечні почуття, надію, терпіння, зцілення, також це колір здоров'я, колір землі, зелень, так, теж заряджає вітамінами, ну і такою позитивною. Завжди на природі ми заряджаємось позитивом. Зцілення, рівновага і також розвиток інтуїції. Сердечна чакра – це відчувати серцем, а не логікою, а не розумом. Тут нам теж ідуть підказки. Що таке інтуїція? Це голос Бога зсередини. Тобто важливо його чути і розвивати цю інтуїцію. Що нам несе цей зелений колір. І ще другий колір, ну, улюблений, напевно, колір всіх дівчат, це чорний колір. В чорному кольорі зашифрована гама всіх кольорів. А чому ще чорний? Тому що така буде енергія першого січня. В нас цікаво, що вночі якраз відбудеться перехід. Буде місяць в Стрільці і переходити в знак Козерога.
А Козиріг – це управитель Сатурн. Там кольори все-таки чорні, темно-сині. Тому два фаворити – зелений і чорний.
Інна, я, знаєте, я чула і бачила в інтернеті дуже багато теж експертів і чуток про те, що навпаки в цю новорічну ніч взагалі заборонено одягати щось чорне. Навіть я така думаю, блін, що мені одягати, якщо в мене весь гардероб чорний. Що ж тоді, чому всі тоді так проти чорного у новорічну ніч?
Ну, не знаю, навіть якщо взяти зміючку, так, вона ж все рівно, оцей її зелений розкрас, він на фоні чорного. Можливо, що бояться підсилити вплив Сатурна, ну, бо це все-таки негативна планета, але так як перше січня в нас в середу, то все-таки основний колір зелений, але місяць буде, як ви не крутіть, сприятливий він, несприятливий, що б там не говорили, але будуть сатурніанські енергії, але вони в позитиві. І чому, я зараз вам розкрию якраз цю тему. Чому все-таки чорний буде сприятливий по астрологічних мірках, які пов'язані з ведичною астрологією.
Давайте тоді поговоримо перше січня. Що ж такого там має відбутися е- і що, що чекати українцям цього дня?
Так, там дуже цікавий перехід відбувається, і він цікавий з боку астрологічної карти також України в позитиві. Оце дуже хотіла донести до наших телеглядачів оцю новину. Мене аж розпирає така радість <laughs> цим поділитися. Завжди хочеться приємним, так, приємно ділитися. І щоб ми, ну, як створили таку колективну картинку, дух підняли, нам пан Усік підняв дух перемоги вже вдруге.
Як?
Це, ну, і це теж хороший знак. першого січня буде, ми входимо, по-перше, ми входимо на двох ретропланетах. Юпітер буде ретроградний в цей період, ну і Марс. Тобто в нас задачі по Юпітеру відновити справедливість, ну, якісь знання, духовність, Юпітер, закон, теж задачі, от на рік включаються. І по Марсу це ясно, це військові дії, війна, зміцнити нашу армію і домогтися перемоги. І тут будуть хороші аспекти. Зараз розповім, звідки я це все беру, <laughs> цю інформацію. Тобто перехід буде із Стрільця в Козиріг. І так цікаво, це дуже символічно, що в наших козирогів і Україна в нас під впливом сузір'я Козиріг.
Буде завершення садасаті, тобто тяжкого трансформаційного періоду, який ішов сім з половиною років. Весною завершується цей період. тридцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого Сатурн вже заходить в Риби, виходить з знака Водолій, і всіх козирогів, в тому числі і в Україні, закінчиться тяжкий трансформаційний період оцей Сатурна. То теж хороша новина, і так цікаво, що ми і входимо на оці наші енергії козирожі, і в нас включається в карті України перший дім. Це, це, це ми як нація, це наша держава, тобто сила, міць, не якийсь негативний дім, якихось дім проблем не включається, а саме ми, як слава, популярність через щось хороше, і якби це символізує наше зміцнення, підтримку нашої нації. От, тобто входимо на цих, на, в принципі, на наших енергіях, наша сила тут. І символ, символ першого січня, це накшатра дня, Утарашатха вона називається, бивень слона. От, у мене є символ цієї накшатри тут.
Що це означає, розкажіть.
Бив... Так, бивень слона, і що він тут і про мудрість, і, і про стабільність, так, слон, і про процвітання. Ну, якщо брати самого Ганешу, управитель Меркурій, знову ж колір зелений, так цікаво, от воно, от ці всі енергії, та все, що я кажу, воно все переплітається, воно нічого не суперечить один одному. Так от мені відкривається інформація. А Меркурій – це і ресурси, це і фінанси, це і правдива, чесна інформація, це і знання. І е, е, Ганеша, сам слоник цей ведичний, рахується, що його бивнем були написані веди, він пов'язаний з чудесами. Ми всі просимо чуда, так? Ми всі просимо перемоги і великі надії є в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто символ оцей бивень слона, ця зірка, яка дає нам посилання зберігати твердість, непохитність, бути впевненим у своїй перемозі. Це прям посилання від зірки, це я не придумала, це є класика ведичних текстів. Бачите як? Тобто не здаватися, що всі показники на перемогу все-таки в цьому році. Багато хто її прогнозує, но і питання, це рахується одна із найкращих зірок для, для починань будь-якого виду діяльності. От в мене такий метод, я завжди роблю прогноз на новий рік по зірці, по накшатрі, яка сходить, яка заходить. І хочеться зробити таку порівняльну характеристику, завжди ж астрологи, вони все аналізують. І можна проаналізувати. От Відкотити рік назад, на яких енергіях ми входили. Енергія Лева ми входили, така була накшатра Макха, управитель Кету. Кету пов'язана з минулим, з предками, з такою глибиною. І символ її царський трон, але він пустий. І я прогнозувала, що буде зміна влади. Я відчувала, що це ясно, що це не президента, тому що ми не могли робити вибори, а вони якби і мали бути, так? Просто що військовий стан якраз мав, ну, період був, що це буде зміна когось такого, ну, якогось керівника, ну не основного. І тоді, в дійсності, пам'ятаємо, Залужний пішов і прийшов пан Сирський на його заміну. Тобто серйозна була зміна. Тому, ну, можна якби довіряти цьому прогнозу, оцьому бивню слона все-таки, <laughs> який говорить нам бути впевненим, зберігати твердість, непохитність і бути впевненим у своїй перемозі. І що, ну, які енергії, значить, нам на рік дається зірка? Бо дуже важливо, як карта народження, як ми почали, та, так і буде рік продовжуватися. Тобто тут що буде сприятливо на цілий рік? Планування справ, початок діяльності, оце от про початок, наводити лад у справах, взаємодія з авторитетами, з якимись впливовими людьми. Це не тільки там стосується України, але і всіх людей теж, це на всіх рівнях. Також підписання бізнес-контрактів. Тобто буде це все ну, розкручуватись, звершуватись, закладка фундаменту, заселення в нові будинки. І там Сатурн ще зайде в нас в третій дім, а це міграція, це повернення людей на два з половиною роки. тридцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого Сатурн зайде в дім сусідів. Там, де Сатурн, там карма. Сусідам буде, ну, возмездие, російське таке слово, вибачайте, як труднощі для сусідів несе, а нам навпаки завершення Садасаті, і коли завершується Садасаті, ну, ніби робиться такий підсумок, як ми його пройшли, наскільки ми виконали задачі, які накладав на наш Сатурн, настільки ми будемо отримувати винагороду. Ну, надіємося, що вищі сили все-таки оцінять старання наших воїнів, наших людей, і ми все-таки отримаємо цю омріяну перемогу. Ну, енергії тут хороші цієї зірки. Управитель сонця. Сонце – це влада, це сила, це популярність, це світло, це пролиття світла також на ситуацію. Також що сприятливо в цьому році? Духовні, релігійні дії, різні ритуали, артистичні заняття. От буде дуже класне таке з'єднання Так співпадає, що Венера буде в повній силі і з'єднується з Раху. А Раху – це така демонічна планета, яка все підсилює. Оце з'єднання буде з двадцять восьмого січня по тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. От те, що я прогнозувала. І ну, зустріч близнецових пламен, кармічних половинок, воз'єднання людей, любов, творчість. І також це якісь і процвітання буде давати, так.
Інна, скажіть, Інна, скажіть, а як загалом це перше січня пройде для українців? Що ви обов'язково радите зробити? Що зірки, точніше, радять зробити у цей день? Як його провести правильно?
Е, провести, ну, дуже добре, коли, щоб була спокійна обстановка, е, в любові, найближчими, найближчими людьми. Тобто, ну, не треба таких, так скажемо, тусовок з мало знайомими людьми, щоб це було коло найближчих людей, до яким ви можете відкрити серце, яким ви можете відкрити душу. Також це, що якраз зірка несе е, шлюб, сексуальна діяльність. Багато будуть з'єднуватися пари, з'єднуватися серця, тому краще провести в найближчому оточенні з самими дорогими е, людьми. Ну, не треба таких сильно там шумних, ну, зараз воно і не хочеться, да, дуже таких компаній, е, радиться більш в близькому колі е, провести е, цю ніч. І хай буде все спокійно, так. У нас, в принципі, для України е, сприятливий транзит. І що цікаво ще, е, теж аналізую, що оце саме, що я казала, там буде змінюватися енергія, місяць буде переходити з Стрільця, енергії Юпітера, в, в енергію Сатурна в Козерога. А це з дванадцятого дому втрат і витрат нашого України в перший дім слави і популярності і нашої, ну, міці, скажімо так, нашої сили, наших ресурсів. От. Тому теж так досить знаково.
Прекрасно. Дякую вам, Інна, за цей чудовий прогноз. Ми бажаємо вам гарного та позитивного року, тільки класних і радісних подій.
Так, хай збувається цей прекрасний прогноз любові, благополуччя, гармонії, спокою нам, радості і перемоги в новому році. Всіх люблю.
Спасибі. До побачення.
До побачення.